Всім доброго вечора. Слава Україні, слава ЗСУ. Ви знову на каналі у Олександра Паламарчело. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Також ви можете підписатись на канал моєї мами, кулінарний канал «В гостях у Танюшки». А ми зараз знаходимося в Аврорі і подивимося, які акції та новинки до Дня закоханих. Ще є трохи часу встигнути купити ось такі цікаві ведмедики, наприклад. Вони коштують зараз 99 гривень, знижка 34%. Ось такі ведмедики, так. Ведмедики на серці 129 гривень, ось такі, а ось такі по 99 гривень. Це ще не все. Наприклад, такі цукерки Любімов можна купити за 47 гривень. Цукерки з миндалем та білим шоколадом 69 гривень. Ось такі. 199 гривень подарунковий сувенір. Ось такий. М'яка іграшка ведмедик 44 гривні. Ось такий. 64 гривні ось такий. Набір для творчості також можна купити. Ось така квітка. До речі, це новинка. Картини завжди були білого кольору, а зараз ось такі з'явилися чорні. По картинам у нас є різні картини в асортименті. Є і собака, і квітки. Тому, кому цікаво, можете купити. До речі, на Святе Валентина можна купувати та дарувати різні подарунки. Наприклад, термокружка 77 гривень. Ось така. Ось такий цікавий термос 99 гривень. Можна купити в Аврорі. Або ось такий звичайний 129 гривень. Цукерки Lexus 33 гривні. Ось такі з горіховою начинкою.
Любімо 55 гривень. Ось такі цукерки. Шоколадка Millennium Very Peri 24 гривні. Ось така з карамелью. Набір ось такий Любімо 79 гривень. Набір свічок 44 гривні. Ось такий набір свічок, 2 штуки в упаковці з ароматом кокосу 22 гривні. До речі, пахне кокосом. Ось така свічка декоративна квітка 44 гривні. Свічка декоративна однотонна вузлик. В нас скільки коштує? 34 гривні. Ось така. Свічник металевий, тонкий на ніжці 49 гривень. Ось такий. Арома палочки 20 штук 29 гривень. Ось такі. По 9 гривень. Звичайні гладкі 3 штуки. Так. Містер Бін Класік 14 штук. Подарунковий набір жіночий Фа 139 гривень. 139 гривень набір жіночий Шаума. Це в нас шампунь та гель для душу. Лак для волосся 69 гривень. Вела Флекс 119 гривень. Ось такий лак. Гель для душу 750 мл 69 гривень, 18% знижка. Так, бальзам для волосся 88 гривень. Ось такий. Маска для волосся 109 гривень. Ось така. Маска для волосся Калос Кератин 1 літр 109 гривень. Також шампунь чоловічий 129 гривень. Це в нас Сіос. От тут він заховався. Так, а ось шаума 94 гривні.
Набір шампунь плюс губка, мочалка 55 гривень. Ось така. Так. Гель крем для душу Ліора 130 грамів 39 гривень. Ось тут у нас так. Є папая або полуниця кавун, або забуваю, як цей фрукт. Це у нас екстракт екзотичних фруктів. Напишіть в коментарях, як цей фрукт називається, я забуваю. Часто його в йогурт додають. Так, у нас фа. Крем гель для душу 250 мл з ароматом чорниці 49 гривень. Гель для душу Шик з ароматом такого ягідного пирога або макарунців. Гель слайм для душу 69 гривень. Ось такий. Фарба, крем-фарба Сіос 119 гривень. Ось така. Палет 64 гривні. Фарба мальва 27 гривень. Крем мило зелене яблуко 2 в 1 55 гривень. А емульсія для інтимної гігієни 37 гривень. Ось така. Набір мочалок для тіла 55 гривень. Мило туалетне 19 гривень. Ось таке дитяче. По 7 гривень, а б'янка по 19 гривень з ароматом кавуна. Жіноча гігієна Діскріт 119 гривень. Лібрес 32 гривні. Тена 44 гривні. Кусачки манікюрні 39 гривень. Ось такий набір накладних нігтів для манікюру 100 штук 39 гривень. 9 гривень в нас декор для нігтів.
Антипреспірант жіночий Nivea 72 гривні. Ось такий набір фіксаторів клейких для накладних нігтів 14 гривень. Так, а у нас 119 гривень ось такі парфуми. 109 гривень такі парфуми. 99 гривень ось такі. Так, 99 гривень такі парфуми. Тут і чоловічі, і жіночі. Щипці для завивки 29 гривень. Клей для накладних вій 14 гривень. Набір інструментів для догляду 2 штуки 29 гривень. Набір косметичний блиск для губ та помада 88 гривень. Від Софі. Сироватка для шкіри обличчя від Ловіт 77 гривень. Пінка для вмивання 64 гривні. 79 гривень ось така подарункова коробка від Millennium Very Peri. Так, у нас льодяники 24 штуки, ось такі ведмедики. Термочашка 129 гривень, ось така. Набір форм 139 гривень, ось таке серце для десертів. Новинка, ваза скляна 189 гривень, ось така. Свічка ароматизована в коробці 59 гривень, ось така. Підсвічник скляний 99 гривень. Ось такий. Цукерки шоколадні Millennium 100 грам 39 гривень. Такі. Так, ну дивіться ще по парфумам. Вода туалетна 119 гривень. Ось така. Максимум. Тоді 99 гривень. Ось така. Палітра тіней 69 гривень. Ось така.
Так, свічка декоративна 64 гривні. Ось така. І у нас гра настільна. Календар кохання 129 гривень. Ось такий календар. Шкарпетки романтичні 34 гривні. Ось такі в сердечках. Так, до речі, відерце декоративне 69 гривень. Ось такий сувенір 169 гривень. Скринька, купюрниця 49 гривень. Шкатулка металева 29 гривень. Ось така. Це в нас гра. Гра Вікторина. Скільки коштує, зараз я вам скажу. 49 гривень. Ось така гра. Настільна, набір романтичний. Коштує 88 гривень. Муркотіння 88 гривень. Ось така гра. Набір свічок для торта 12 гривень. Так, це у нас гра настільна для двох. Зараз я вам скажу ціну. 149 гривень. Ось така гра. І це в нас що? Набір подарунковий. А що в наборі, я вам зараз скажу. Секунду. Що у нас цьому? Давайте проб'ємо ціну. 179 гривень. А що в наборі? Зараз я відкрию. У нас ось що. 29 гривень ось така настільна гра. В Аврорі дуже багато настільних ігор. Ось такі повітряні кульки. 10 штук в упаковці, ціна 24 гривні. Ось такі сердечка. Так, дивіться, ось такі прикольні повітряні кульки. Зараз скажу вам ціну. 22 гривні ось такі.
Так, 44 гривні ось такі. 24 гривні ось такі. Плед двохспальний 169 гривень. Ось такий м'якенький. Та ось такий 349 гривень. Так, рушники. Махровий рушник 74 гривні. Ось такі, в такому кольорі. Комплект постільної білизни в нас вироблений в Україні. Ціна 219 гривень. Ось такий. До речі, дивіться, який подарунковий набір рушників. 179 гривень. Ось такі рушники. Так, кімнатні та капці жіночі 99 гривень. Ось такі. Капці кімнатні, ось такі з коронами, дивіться. 159 гривень. Тут у нас 36-37 розмір. Так, ось такі дитячі капці 99 гривень. Так, дивіться, це в нас така сумка. Сумка текстильна, спортивна, 149 гривень. Ось така. Тут вона розкривається. І є ось такий карманчик. Дивіться, візитниця 39 гривень. Ось така. От, також у нас в різному кольорі є обкладинки на паспорт 59 гривень. Сумка жіноча на плече 169 гривень. Ось така. Сумка клатч 199 гривень. Ось така. Просто з одним карманом. Так, дивіться, сумка чоловіча 129 гривень. Ось така. Тут у нас багато карманів. Є один карман так, другий так, третій так. Так, три кармани і всередині відділення. Через плече такий рюкзак. Так, дивіться, що у нас тут є ще. От, наприклад, такий ременець чоловічий 34 гривні, дивіться. Ось такий ремінь. Парасолька жіноча в асортименті 129 гривень, ось така маленька. Парасолька 49 гривень. Ось така і 169 гривень ось така парасолька.
Так, келихи скляні для шампанського 34 гривні. Ось такий келих. Келихи для вина скляні 34 гривні. Графин для напоїв 55 гривень. І дивіться, який з'явився набір для вина 179 гривень. Ось такий. Набір склянок 69 гривень. Ось такий. Бокал вина скляний 119 гривень. Ось такий в коробці. Трошки не можу я витягнути. Так. Дивіться ще. Чашка фарфорова з ложкою 69 гривень. Чашка фарфорова з силіконовою кришкою у нас 99 гривень. Ось така. Чашка фарфорова з кришкою 88 гривень. Кухоль керамічний 74 гривні без акції, але дивіться, люблю тебе безмежно. Отакий напис. Фольга алюмінієва 10 метрів 25 гривень. Так, фольга алюмінієва 34 гривні 10 метрів, 20 метрів. Тут у нас 20 метрів. Зараз я вам скажу, йду вам показую ціну. Мінус 30% на різні жіночі трусіля. Коротше, чоловіки на 14 число можете своїм коханим купувати різні трусіля. Так що дивіться, 30% знижка, не прогавте. 4 гривні, фольга алюмінієва 20 метрів. Ось така форма силіконова для випікання 44 гривні з серцем. Дивіться, ось таке серце. А також є ще ось такі серця. Зараз я вам скажу ціну. 39 гривень. Так, без акції, але ви можете придбати для своїх коханих лампу для манікюру 299 гривень. Фен 399, 4 в одному. Ось такий фен на акції. Зараз 199 гривень. Два режими. Фен дорожній 119 гривень. Плойка щітка для волосся 229 гривень. Ось така. І в нас з'явилась ось така плойка щітка для волосся 149 гривень.
Плойка для волосся 299 гривень. Ось така. Так, вирівнювач для волосся 249 гривень. Плойка для волосся 199 гривень. Ось така. І у нас є машинки для стрижки 199 гривень. Тример для волосся 129 гривень. Тример для видалення волосся з насадками 279 гривень. Ось такий. Так, це в нас тример для волосся 279 гривень. І набір для догляду за волоссям 399 гривень. Ось такий. І ось такий 129 гривень ведмедик. Ну що ж, я думаю, що деякі прикольні товари на Святого Валентина можна знайти в Аврорі. Тому підписуйтесь на мій канал. Напишіть, до речі, що ви купуєте своїм коханим на 14 число, <clears throat> на свято коханих. Тому я жду ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і готуйте вечерю коханим або запрошуйте кудись в приємне місце. Але не забувайте ігнорувати повітряну тривогу. До речі, зараз краще святкувати вдома. Тому не наражайте на безпеку. Якщо тривога, зразу біжіть в укриття. А з вами, як завжди, Aleksandr PALAMARCHELO. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. У нас сьогодні пішов дощ, зранку був дуже гарний сонячний день. Ну а зараз тепло, але йде дощик. Напишіть в коментарях, яка погода у вас. І також напишіть, що ви даруєте коханим. Чекаю ваші коментарі. До зустрічі в нових відео.